Без обстрілів знову не обійшлося. Україна під атакою дронів. Шахед влучив у будинок на Київщині. Група дронів атакувала базу медичного батальйону на Дніпропетровщині. Агресори також дісталися Сум, Харкова та Кропивницького. Росія посилює терор щодо цивільного населення України. Ворог почав застосовувати дрони, які під час повітряних атак розкидають вибухонебезпечні предмети. Далі детальніше на каналі Сейчас. Я Ангеліна Швець і перейдемо до новин. Розпочнімо з Києва. Зранку в місті горить. На Осокорках зайнялася пожежа. Що саме горіло, невідомо, але чорний стовп диму виднівся здалеку. Вночі росіяни били по регіону дронами. В Київській області працювали сили П П О, є збиті ворожі цілі. В Бориспільському районі внаслідок атаки Б П Л А пошкоджено п'ять приватних будинків та автомобіль, повідомили в О В А. У Бучанському та Білоцерківському районах пошкоджено по одному приватному будинку. Попередньо скрізь обійшлося без жертв. З останнього маємо жахливі кадри влучання. Подивіться. На Дніпропетровщині ще з відучора було гучно. Російські нападники взялися нищити майно українських захисників. Дрони влучили по базі медичного батальйону. Він знаходиться в Павлограді. Знищено повністю нашу базу батальйону з усім майном та технікою, які були в ній, повідомила засновниця підрозділу Яна Зінкевич. І це не всі новини з цієї області. В місті Кам'янське шахед влучив у житлову дев'ятиповерхівку. Загинув чоловік, постраждала одинадцятирічна дівчина і три жінки. Загалом понівечені три багатоквартирні будинки і шість авто. Була пожежа, яку загасили. У місті триває ліквідація наслідків ворожої атаки. На місці надзвичайної ситуації працює кілька десятків комунальників. Вони прибирають територію та під'їзди, затуляють вибиті вікна О С Б плитами та плівкою. Крім того, у Дніпровському районі було поранено чоловіка. Внаслідок ударів почалося кілька пожеж, пошкоджено підприємства та зруйновано будівлю, яка не експлуатувалася. Еф пі ві-дронами ворог вдарив по Межівській громаді Синельниківського району, внаслідок чого постраждав чоловік. Також відомо про згорілий екскаватор. Вранці ворог влучив дроном камікадзе по Марганецькій громаді Нікопольського району. Тут люди цілі. Близько шостої ранку в Харкові пролунали вибухи. У Шевченківському районі Харкова влучання біля багатоповерхівки. Пошкоджені балкони та вибиті вікна, повідомив міський голова Ігор Терехов. Є потерпіла жінка та дитина, що зазнала контузії через падіння уламків. Без інцидентів не обійшлося на Харківщині. Дергачі зазнали удару шахеда, повідомив керівник Дергачівської Ем Ве А В'ячеслав Задоренко. За інформацією, удар прийшовся по одному з підприємств. Туди влетіло кілька шахедів. Відомо про двох постраждалих чоловіків. В одного чоловіка уламкові поранення, в іншого перелом щиколотки внаслідок падіння та контузія. На Сумщині у Краснопільській громаді через російський удар зруйнована мостова споруда. В О В А повідомили, що протягом минулого дня військові Ер Еф здійснили сто сімнадцять обстрілів, зафіксовано триста шістдесят один вибух. Обстрілів загалом зазнали одинадцять громад.
Опівночі Кропивницький був під атакою шахедів. Там пошкоджені офісні і складські приміщення, розповів глава ОВА. За словами Андрія Райковича, усі живі. Станом на ранок рятувальники продовжили ліквідацію наслідків ворожої атаки. Без пригод не обійшлося в області. Там Б П Л А ворога пошкодив вежу мобільного зв'язку. Влада зазначила, що це сталося у Липнянській громаді Новоукраїнського району. На Миколаївщині від Еф Пі Ві-дронів страждає Куцурубська та Галицинівська громади, внаслідок чого у селі Галицинове пошкоджено два дачні будинки та автомобіль. Постраждалих немає. Тепер про Донбас. На Донеччині російські окупанти декілька разів атакували Костянтинівку, використовуючи ударні Б П Л А та ФАБи. Пошкоджено А З С, багатоповерхівка, адмінбудівля лікарні. Постраждалих внаслідок усіх обстрілів не було, повідомив очільник Ем Ве А Сергій Горбунов. Є загиблі двоє людей у селі Ярова. Ще п'ятеро людей поранені в Мирнограді, Олексієво-Дружківці, Яровій та Закітному, повідомили чиновники. Прифронтовий Оріхів на Запоріжжі зазнав удару дронами. Відомо про шістдесятисемирічного чоловіка, що дістав поранення. Як додав очільник ОВА Іван Федоров, область була чотириста чотирнадцять разів атакована з різних видів озброєнь. Чернігівщина вже вкотре стає транзитним простором для ворожого залізяча, аби атакувати Київ та інші регіони. Але і там було гучно. вісімнадцять сіл на прикордонні Чернігівщини противник атакував еф пі ві-дронами з Б П Л А та обстрілював з мінометів. На Херсонщині ще о пів на одинадцяту вечора була ракетна небезпека, повідомив керівник ОВА Прокудін. Він закликав людей перебувати в укриттях. Примітно, що до цього місто вже здригалося від обстрілів. Четверо комунальників постраждали під час атаки на Херсон. Серед них троє водіїв та одна прибиральниця. Також пошкоджено транспортні засоби. Росіяни почали використовувати новий та дуже небезпечний російський Б П Л А «Бандероль», який почав атакувати Україну, повідомив військовий спеціаліст у галузі радіотехнологій «Флеш». Останнім часом під ударом знаходиться Одещина. Цей дрон летить зі швидкістю чотириста-п'ятсот кілометрів на годину і має реактивний двигун. Флеш заявив, що це навіть більше схоже на КАБ з реактивним двигуном, ніж на Б П Л А. Тим часом на Київщині були збиті шахеди із касетними боєприпасами вповільненої дії. Це циліндри діаметром близько п'ять сантиметрів і довжиною тридцять п'ять-сорок сантиметрів з квадратними насічками на корпусі для кращої фрагментації та на осколки, які розкидає дрон. Експерти підкреслюють, що такі пристрої можуть вибухнути через певний час, тобто лежати десь на городі, відкритому балконі або тротуарі, поки його не візьме до рук людина. Або ж підрив такого пристрою можна активізувати і за допомогою радіосигналу. Тобто один Б П Л А скидає ці пристрої на землю, а наступний, який пролітає над цим районом, дає відповідний сигнал, і пристрої вибухають.
Поглянемо, що повідомляють наші повітряні сили. Оборонці неба збили шістдесят шість ворожих Б П Л А, ще тридцять один безпілотник локаційно втрачений. Також противник атакував протикорабельною ракетою «Онікс», двома протирадіолокаційними ракетами Х тридцять один. І станом на зараз залишається небезпека з Чорного моря, де є один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до шести ракет. Залишаємося на зв'язку разом з вами. Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал Сейчас.
Цієї ночі знову пекло. Росія накрила Україну хвилею дронових атак. Обстріли по містах, вибухи у житлових кварталах, поранені та загиблі. Марганець у траурі, Костянтинівка без лікарні, Харків у вогні, а Запоріжжя під ударом другу ніч поспіль. Ми зібрали повну картину російського терору за добу. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. Україна знову зустріла ранок під звуки сирен, вибухів і диму. Російські дрони, ракети і керовані авіабомби цілили по житлових районах, підприємствах, медичних закладах і навіть кареті швидкої. Масштаби нічного і ранкового терору охопили майже кожен регіон. У Харкові росіяни вдарили дроном «Молнія» по багатоквартирному будинку у індустріальному районі. На щастя, обійшлося без жертв, але фасад зруйнований, а мешканці у стані шоку. Наслідки атаки показали у Де Ес Ен Ес. У околицях міста, зокрема у Дергачівській та Малоданилівській громадах, палають поля, села і приватні будинки. Вогнеборці гасили полум'я до ранку. Наймасштабнішою трагедією стала атака на Марганець у Дніпропетровській області. Російський дрон «Камікадзе» влучив у автобус із працівниками підприємства. На жаль, загинуло щонайменше дев'ятеро людей, ще тридцять три поранені, багато з них у важкому стані. Це був удар по цивільній цілі, просто на дорозі. Полтавщина – шість поранених, серед них госпіталізовані. Житлові будинки, підприємства, склади, гаражі – все під прицілом ворога. Один із дронів впав біля багатоповерхівки, вибиті вікна, зруйнований фасад. У Запоріжжі повідомили, що збільшилася кількість постраждалих, коли увечері двадцять другого квітня росіяни вдарили по місту двома кабами. Одна бомба влучила у інфраструктурний об'єкт, а інша – у густонаселений житловий район. Внаслідок вибухів поранено щонайменше сорок людей. Мешканці розповідають про жахливу хвилю, яка вибивала вікна, зривала двері і зруйнувала оселі. А у ніч на двадцять третє квітня нова атака. Зафіксовані повторні влучання, знову прильоти по житлових районах. Інформація про нові жертви та руйнування уточнюється. На Одещині внаслідок російської дронової атаки зайнялися пожежі. Постраждали двоє людей. Вогонь поширювався миттєво, а вибухи було чутно у спальних районах. На Київщині у Броварському районі згорів готельно-ресторанний комплекс. Теж так звана в лапках військова ціль, якщо вірити російській логіці. Жертв, на щастя, немає, але збитки серйозні. Рятувальники фіксують наслідки.
На Донеччині ворог завдав удару по лікарні у Костянтинівці, сім влучань дронами. Пошкоджені палати, дах і фасад. Лікарня єдина діюча у місті. У цей час там перебували пацієнти і медики. У Мирнограді зранку загинули троє людей. Подружжя у машині і ще один мешканець у приватному секторі. Зокрема, війська Росії о десятій ранку атакували Слов'янськ. Двоє людей поранені, крім того, пошкоджено будинки. За даними міського голови Вадима Ляха, армія Росії скинула фаби на місто. На Миколаївщині дрони еф пі ві атакували села Куцурубської громади. Дев'ять влучань, зруйновані будинки, машини, а також господарства. В Очакові били по акваторії, уламки падали у місті. Постраждалих, на щастя, немає. У Херсоні російський дрон влучив у карету швидкої допомоги. Медики вижили, а авто пошкоджене. Росія продовжує цілити навіть у тих, хто рятує життя. Сумщина знову під вогнем. сто дев'яносто три обстріли за добу, чотириста п'ятдесят сім вибухів. Під вогнем чотирнадцять громад. Руйнування скрізь. Будинки, ферми, дороги, інфраструктура. Українські повітряні сили звітують, що за добу росіяни випустили сто тридцять чотири дрони. шістдесят сім із них вдалося знищити, ще сорок сім втрачені локаційно. Противник цілив виключно по цивільній інфраструктурі.